Вітаю! Сьогодні знову приїхав сюди. Сьогодні вже день почався з цікавішої роботи. Почав ці всі старі гнилі чудо огорожі розбирати. То надіюся, що щось живе буде. Думав, може використати деякі дошки. Потім зробити зі старіного дерева столик якийсь на вулицю цікавий. Може щось і буде, але дуже-дуже мало. Все гниле страшне. Одне сміття, куча гвоздів. То поки так. Потім буду з вулиці розбирати оце все страхіття таке саме. І буду розпилювати ось ці металеві конструкції сітками. Можливо, на перший час їх ними загородю на вулиці, бо їх тут на території багатенько. Калітку цю треба буде викорчувати. Тут кусок рельси, на якій тримається виноград частково. І тут шматок рельси. Ці всі теж сітки. Дуже багато труби, профтруби. Дуже багато металу. І якраз на нову огорожу згодиться. Хотів почати випилювати цю огорожу, але зрозумів, що я не взяв з собою болгарку. І поки добрався до винограда, який тут сильно вріз в сітку, то повирізав все, що через сітку проходило. А це якраз зберегти вдалося. Дещо подоставав. В цьому році якраз цікаво спробую, що, що це за виноград, що з нього буде. І заодно прорідив з цієї сторони. Трохи поверху, треба буде поперед хати також прорідити. І потім добрався до води, до самої колонки. Розібрав ці всі гниляки і вирішив перевірити, що там твориться. І тут воно ось отаке. Глибоке, не знаю, метра два, мабуть. Там кран стоїть. Така доволі цікава конструкція з цим краном, як він відкривається, закривається. То заліз, запшикав це все ведешкою. Звісно, жесть гнила. І був поганий тиск в крані. Відкрутив той кран. Вода почала класно текти. А тут у нас отака калабатина тепер тече. Ви розуміли, який колір води.
Бо перед цим я вже сточив, не знаю, може відер з десять. І воно все було таке ржавчину давало, таке смердюче було. І я не міг зрозуміти, чого. А тепер зрозумів. То надіюсь, як воно сточиться, то буде нормально. За сьогодні майже все випиляв. Залишив цю, поки не поубираю виноградики в рісі. Тут випиляв. Залишив ще ці стовпчики. У них поки що виноград тримається. Потім щось придумаю, перероблю і їх повикорчовую. Зняв нарешті цю калітку і тут повипилював все. Тепер відчувається, наче набагато більше місця стало в дворі. Потім випилюю той швеллер, ту рельсу. Цей заборчик теж оберу. Щось гарненьке для винограду зроблю. І тут ще його треба пере... пообрізати зайве, посортувати, які будуть з виноградом, які без. А, і тут випиляв також. Вже вечір. Зараз трошки покосю та буду збиратися. Дуже багато вийшло цих шматків огорожі такої. То її прям набагато що вистачить, багато де, точніше. Ось ось така пачка. І ще оце все розбереться, оце розбереться. От тут ж у нас ще дві штучки знімемо. Тут також труби, голки. І це все розбереться, і там ще вони є кілька штук. Мабуть, використаю це все, щоб загородити з вулиці, що залишиться, може, десь тут. А потім куплю сітки і загородюсь по периметру сіткою. І це все. Це весь гармидер розбирати також треба буде. Сливки ці випилювати під терасу, тут все звільнити. І буде класно. Сьогодні їздив в місто. В комунальні служби заїжджав, щоб зробити рахунки вже на себе. Заїхав в магазин, треба було купити мурав'їв, добриво для рослин. І там такі красені були. Чотири штучки вже розпустилися, проснулись. Сорту велетень. Сьогодні підготую їх, під них ями, посадю і добрався ще до одної своєї знахідки, яку викопав. Також її приведу в порядок і нею якраз буду підготовлювати ямки.
Докосив цю частину городу і висадили ці чотири горішки. До нашого п'ятого сусіди будуть. Цей куточок такий чисто під волоський горіх буде. Це ми їх посадили п'ять штучок. І на території усе ще, не знаю, десь дерев шість уже, в принципі, дорослих є. То цю ділянку тут ще треба буде закупити фундука і висадити так фундука. І потім вже почну займатися вже другою частиною города. Тут також дуже багато косить і дерев багато насіялось, вишняка багато. Треба це все вже буде видаляти. Там поки не знаю, що буде, скоріше за все виноград буде. Там побачимо, в принципі, це зараз не саме основне. То приїхали, забрали вчора фотографії, там остатки речей. Максимально приємні люди. Поспілкувались, багато що по ділу розповіли, так. Поспілкувались доволі мило. Та й поїхали. То вже, думаю, вже на цьому тижні почну роботи більше всередині. Вже сьогодні відсів привезли, і камінь, щебінь привезуть також на цьому тижні. Знайшли людину, яка буде займатися забором, щоб вимурувати цоколя і труби забетонувати. Поки вони будуть займатися забором, я буду займатися всередині вже. Так що дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь, коментуйте. І до нового відео.